Всім привіт, з вами сьогодні Ден, ми сьогодні пограємо міні-режим mob arena. У мене класів нема, у мене простий клас. Так, і ми почали, бо в мене там вийшли не- маленькі неполадки. На, е, на щастя, що мене не вбили. Ой-ой, я, я ж ніко, нікого не вбив, що за? Погано. Здохне, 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 є. Плюс два очка. А це небагато, я шуткую. М, Тут найгірший паук на моб-арені. Ой, найгірший моб це паук, бо він такий урон наносить, чесно вам кажу. Це взагалі якийсь. З ним битися майже нереально. Він... Це або битися крутим класом, або просто чекати на вашу смерть. Бачите, вони нічого не бачать, їх можна отако. Бачите, він по два хп зносить. А! А! У шкіряній броні пацан дуже легка здобич. О, Аліна, я не знав, що вона грає. Ой-ой-ой, мені треба відновити хп.
Тут?
Та я тут. Йой, йой, пауки, пауки, паучок, паучок, паук. Є, вбив паука. Він знімає аж по два хп. Ні, мене вбили! Як? Як? Ні. Погано дуже. Дивіться, Аліна досі живе, вообще імба. А, її, напевно, зараз паучок доб'є. Чи ні? І все, їй хана. Хо-хо. Хай знає, як жити. Цього пацана теж. Все. Коротше, на цьому відео закінчується. І всім пока! І поставте особливо мені лайк, підписку. Що за хрень? Не в дупу. І всім пока!